Почесні брати і сестри, знаєте, кожен робить свій вибір. Ну, прикро, що отець Василь, ну, хоче лишитися в лоні Російської православної церкви.
Української православної.
Да. Росії.
Чому я так кажу? Зачекайте, зачекайте хвилину.
Чому? Не маніпулюйте людьми, отець Володимир.
Через те, що 2 тижні, отче Василь,
Не маніпулюйте. Юридичну назву.
Отче Василь, до вас пошана. Я вас не перебивав. Коли патріарх Кирил митрополита Іларіона Донецького дав за штат, 30 єпископів підписалися проти.
33.
І синод Російської православної церкви сказав: «Ви є не Українська православна церква, а Російська православна церква в Україні. Синод Російської православної церкви». Це можна прочитати на сайті, хто бажає, ви розумієте? І прикрість те, що коли загинуть у нашій державі батьки, діти, ні в чому не винні. Чому гинуть? А гинуть за свою мову, віру, ідентичність. Ні. Ні, якраз це і йшло за захист руськомовного населення або російськомовного населення. І це прикрість, розумієте? І чи, знаєте, я не хочу демагогії, я б міг би вам розповісти, коли писалося життя Дмитрієм Ростовським 19 років, і на якій мові воно писалося. Я ж вам кажу, не хочу цієї демагогії. Кожен робить вибір, але ви вибір робите як українці. Ви робите вибір, що ви в лоні, де має вже автокефальна православна церква. І мені хотілося, щоб був отець Василь також з вами, бо я чую, що відгуки дуже добрі за нього. Він один із тих 450 підписантів, який підписував, про що він підписував? Щоб відійти від російської церкви або під лоно, щоб митрополит Онуфрій вирішив, чи під лоно патріарха Варфоломія, чи об'єднатися з нами Православна церква України. Вон в чому річ. І ми приїхали, я приїхав, в тому числі, вибачаюсь, тільки для того, щоб бути як спостерігачем, ви розумієте? І більше нічого. І кожен з вас бере так само вибір. Ну, я приїхав як спостерігач. Хоча, повірте, я також маю до сіянців ну, таке далеке безпосереднє відношення. Через те, що мій дід вже покійний сам сіянці, ви його, може, і не пам'ятаєте, розумієте?
О, Шевчук Михайло, він 100 років назад приїхав в місто Остріг, жив для доби і тому подібне.
А в яку церкву він ходив?
В яку церкву він ходив 300 років назад, то ходив в омофор, Українську православну церкву під омофором Вселенського патріарха, ну не під омофором московського. Розумієте? Так що прошу, щоб ви зробили вибір правильно. Все залежить від вас. Розумієте? Не від мене. Миру вам, здоров'я і самого найкращого.